Розповісти про мистецтво пантоміми та пластичної драми з такою місією вийшли на сцену театрали Академії руху. Творчим форумом під назвою «Поет тиші» митці завершують свій двадцять дев'ятий сезон. На постановку разом з подругами завітала Віра. Жінка зізнається, через роботу та безліч особистих справ три роки не могла потрапити до глядацької зали театру. Тож на цю зустріч з акторами покладає багато сподівань.
Так сказати, трошки відійти від війни, отримати якийсь заряд енергії, ну і побачити наші таланти, тому що зараз дуже важко, звісно. І, ну, ми не маємо більше де розслабитись.
Для повної зали глядачів творчий колектив театру організував форум, який присвятили сторіччю від народження всесвітньо відомого міма Марселя Марсо, з яким у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому, будучи ще студентом, познайомився Олександр Бєльський, наразі директор та художній керівник Академії руху, він же організатор форуму. Каже, радий, що всі театрали світу, зокрема і його колектив, згадують цього геніального майстра.
А Марсель Марсо объездил весь мир, стал всемирно известным.
Марсель Марсо об'їздив весь світ і став всесвітньо відомим.
Он в школах проводил, он встречался с театрами, ученики его в Италии, в Польше, в Чехии, в Германии, Прибалтике создали свои коллективы.
Він викладав у школах, зустрічався з театралами. Його учні в Італії, Польщі, Чехії, країнах Балтії створили власні колективи. Він єдиний, хто створив нове направлення.
Он единственный тот, кто привнес в, в страну, в страну.
Це була витонченість у сімдесяті роки. Це була новизна.
Під час форуму «Поет тиші» глядачам презентували нарізку архівних виступів Марселя Марсо. Також колектив театру представив уривки з найкращих вистав, поставлених Академією руху, як от «По той бік кургану», «Шинель», «Пейзаж», «Комедія дель-арте», «Камінний хрест» та «Балада про дерево», з якою у свій час перед Марселем Марсо виступив Олександр Бєльський. Цього разу ж на сцені для криворіжців її презентував Сергій Бєльський, син художнього керівника, який в театрі працює режисером та актором. Усього за двадцять дев'ятий творчий сезон театрали відпрацювали дев'яносто дві вистави та тринадцять благодійних івентів. Задоволеними залишились понад сім тисяч глядачів. Зокрема, цьогоріч митці встигли презентувати п'ять прем'єр, останні з яких – драматична вистава «Я писав, щоб серце співало» та пластична драма «Спів сонця та тіні». Творчий колектив і надалі готовий підтримувати такий шалений темп, бо розуміють, що зараз під час війни тримають свій творчий фронт.
Ми виходили на майданчики, там, де проживали переселенці, де дітки були, в підвальних приміщеннях, у актових залах. І сьогодні, незважаючи на те, що звучать сигнали повітряної тривоги, ми працюємо і знаємо, що мистецтво Дає нам поштовх жити.
З липня колектив театру Академії руху йде у коротку відпустку перед новим ювілейним тридцятим творчим сезоном. Та вже митці привідкрили завісу та поділилися планами. На початку наступного сезону презентують як мінімум дві вистави Миколи Гоголя «Нотатки божевільного» та давню казку Лесі Українки. Антон Чекель, Едуард Лушпенко, Перший міський.